Глава тридцять три. Бабаджі. Сучасний йог, рівний Христу. Скелі північних Гімалаїв поблизу Бадрінараяна все ще освячені живою присутністю Бабаджі, гуру Лахірі Махасая. Усамітнений вчитель зберігає фізичну форму протягом століть, а можливо і тисячоліть. Безсмертний Бабаджі – аватар. В індуїстських писаннях це санскритське слово означає сходження божества в плоть. Коріння його – ава – вниз і три – пройти. Духовний стан Бабаджі вищий за здатність людського розуміння, пояснив мені Шрі Юктешвар. Карликове бачення людей не в змозі осягнути його трансцендентність. Велич аватара марно намагаються осягнути. Вона неймовірна. Упанішади ретельно класифікували усі стани духовного розвитку сутності. Сіддха, це досконала істота, прогресує до стану дживанмукта, вільний за життя, а потім до стану парамукта, найвищою мірою вільний, він має владу над смертю. Останній повністю позбувся рабства Майї та кола її перевтілень. Тому парамукта рідко повертається у фізичне тіло, а якщо повертається, він аватар, божественно визначений посередник вищих благ світу. Аватар абсолютно не схильний до вселенської математики. Його чисте тіло, що має вигляд світлового образу, вільне від боргу природі. Випадковий погляд може не помітити нічого особливого в тілі аватара, але іноді він не відкидає тіні або не залишає слідів на землі. Це зовнішні символи, що доводять внутрішню відсутність темряви та матеріальної залежності. Тільки така боголюдина бачить істину за відносностями життя і смерті. Омар Хаям, який був настільки збочено витлумачений, у безсмертному творі Рубаї так оспівав звільнену людину.
О незнищенний місяць моєї відради! Сходить місяць знову над нашим садом, але марно стане він потім, зійшовши, шукати мене за цією огорожею. Незнищенний місяць моєї відради – це Бог, ніколи не старіючий, вічний Поларіс. Сходить місяць знову над нашим садом. Це зовнішній космос, пов'язаний законом періодичного повернення. Кайдани його були назавжди розбиті перським провидцем завдяки його самопізнанню. Але марно стане він потім, зійшовши, шукати мене за цією огорожею. Марними будуть спроби здивованого Всесвіту відшукати того, хто зник назавжди. Христос висловився з приводу своєї свободи інакше. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці мають нори, і птахи небесні – гнізда, а син людський не має де схилити голову». Виноска. Хіба можна було піти за всюдисущим Христом будь-кому, окрім Духа, що покриває все своїм духом? Крішна, Рама, Будда і Патанджалі були серед стародавніх індійських аватар. Значна поетична література тамільською мовою виросла навколо Агастьї, аватара Південної Індії. Багато чудес створив він у віки, що передують християнству і наступні. Йому приписують збереження фізичної форми й донині. Місія Бабаджі в Індії – допомагати пророкам у виконанні особливого призначеного їм. Таким чином, він підходить під класифікацію писань як Махаватара – великий аватара. Він говорив, що передав йогівське посвячення Шанкарі, виноска, реорганізатору ордену Свамі, і Кабіру, знаменитому вчителю середньовіччя. Головним учнем Бабаджі в дев'ятнадцятому столітті з'явився, як ми знаємо, Лахірі Махасая, який відродив втрачене мистецтво крії.
Бабаджі перебуває в постійному спілкуванні з Христом. Вони разом випромінюють вібрації порятунку і разом намічають духовні методи для порятунку людства на поточний період. Справа цих двох у повною мірою, повною мірою осяяних вчителів, одного з тілом, а іншого без, надихати народи на відмову від згубних воєн, расової ненависті, релігійного сектантства і бумеранга зла матеріалізму. Бабаджі добре розуміє тенденцію нашого часу, особливо вплив і складність західної цивілізації, і усвідомлює необхідність поширення йогівського самозвільнення рівною мірою як на Заході, так і на Сході. Нехай нас не дивує відсутність будь-яких історичних згадок про Бабаджі. Великий гуру в жодному зі століть не з'являвся відкрито. Блиск популярності, що збиває з пантелику, не знайшов собі місця в його тисячолітніх планах. Подібно до Творця, єдиної, але тихої сили, Бабаджі діє в скромній беззвісності. Великі пророки, такі як Христос і Крішна, приходять на землю заради особливої і зримої мети і йдуть, як тільки вона здійснена. Інші ж аватари, такі як Бабаджі, роблять працю, яка пов'язана з повільним еволюційним прогресом людини впродовж століть, а не з якою-небудь видатною подією історії. Такі вчителі завжди приховані від великої публіки і мають здатність ставати невидимими за своєю волею. З цих причин, а також тому, що зазвичай вони наказують своїм учням зберігати повне мовчання про них, багато хто з могутніх духів, духовних фігур, що здіймаються вгору, залишаються невідомими світу. На цих сторінках я даю лише маленький начерк життя Бабаджі. Всього кілька фактів, які він вважає належним і корисним повідомити. Ніколи не було відкрито настільки дорогих серцю літописця конкретних фактів про сім'ю або місце народження Бабаджі. Говорить він зазвичай на хінді, але легко розмовляє будь-якою мовою. Він прийняв просте ім'я Бабаджі.
Інші шанобливі найменування, дані йому учнями Лахірі Махасая, Махамуні Бабаджі Махарадж, великий екстатичний святий, Маха-йог, найбільший з йогів, Трамбак Баба або Шива Баба, титули аватара Шиви. Однак хіба має значення, що ми не знаємо родового імені цілком звільненого вчителя? Коли б і хто б не вимовив з повагою ім'я Бабаджі, говорив Лахірі Махасая, цей той, хто поклоняється, негайно привертає його духовне благословення. Тіло безсмертного гуру не несе жодних ознак віку. Він має вигляд не старший за двадцятип'ятирічного юнака. Світлошкірий, середнього зросту, з красивим і сильним тілом, Бабаджі випромінює помітне світіння. Очі його темні, спокійні і ніжні. Волосся довге, блискуче, кольору бронзи. Дивною є велика схожість Бабаджі з його учнем Лахірі Махасая. Подібність ця наскільки разюча, що Лахірі Махасая в останні роки життя можна було б прийняти за батька Бабаджі, який мав юний вигляд. Свамі Кебалананда, святий репетитор із санскриту, провів деякий час із Бабаджі в Гімалаях. Виноска. Незрівнянний учитель пересувається зі своєю групою в горах з місця на місце, розповідав мені Кебалананда. У його маленькій групі є двоє високорозвинених учнів-американців. Після того, як Бабаджі пробув в одному місці деякий час, він каже «Дерра на данда утхао, Дера нанда утхао». Знімемо на наш табір і піднімемо посох. Він носить символічний данда, посох. Ці його слова є сигналом для миттєвого пересування всієї групи на інше місце. Він не завжди користується цим методом астральної подорожі, а іноді ходить пішки з піку на пік. Бабаджі можна побачити чи впізнати лише тоді, коли він того забажає. Відомо, що різним шанувальникам він з'являється в багатьох дещо різних формах. Іноді без бороди й вусів, а іноді з ними. Оскільки його тіло, що не піддається розкладанню, не потребує ніякої їжі, учитель їсть рідко. З ввічливості до учнів, які відвідують його, він зрідка вживає фрукти або рис, зварений у молоці, і очищене масло. Мені відомі два дивовижних випадки з життя Бабаджі, продовжував Кебалананда.
Одного разу вночі учні сиділи навколо величезного багаття, що палало для проведення однієї священної ведичної церемонії. Раптом учитель вихопив з багаття палаючий чурбан і злегка вдарив ним по голому плечу одного чоловіка, що сидів близько до вогню. «Як жорстоко, учителю!» – висловив свій протест присутній там Лахірі Махасая. «Ти волів би бачити його перетвореним у тебе на очах на попіл, відповідно до його минулої карми?» З цими словами Бабаджі поклав свою цілющу руку на понівечене плече чоловіка. «Цієї ночі я врятував тебе від болісної смерті. Закон карми задоволений твоїм незначним стражданням від вогню». В іншому випадку групу Бабаджі потривожила поява незнайомця, який з дивовижною спритністю виліз на майже неприступний виступ поблизу табора вчителя. «Пане, мабуть, ви і є великий Бабаджі?» Обличчя людини було осяяне невимовною повагою. «Кілька місяців я невпинно розшукував вас серед цих різних скель. Благаю вас прийняти мене в учні». Великий гуру не відповідав. Тоді чоловік вказав на глибоку ущелину біля своїх ніг. «Якщо ви мені відмовите, я стрибну з цієї гори. Якщо я не знайду вашого настав... наставництва до божественного, подальше життя не має для мене мети». «Так стрибай», – сказав Бабаджі безпристрасно. «Я не можу прийняти тебе в твоєму теперішньому стані розвитку». Людина тут же кинулася з крутого обриву. Бабаджі наказав враженим учням принести його. Коли вони повернулися з покаліченим тілом, учитель поклав свою божественну руку на мерця. І ось він розплющив очі і скромно простягнувся перед всемогутнім учителем. «Тепер ти готовий для учнівства». Бабаджі з сяючою посмішкою ніжно дивився на воскреслого. «Ти сміливо пройшов важке випробування». Виноска. Смерть більше не торкнеться тебе. Тепер ти один з нас. Потім він вимовив звичайні слова відбуття Дера, Данда, Утхао, і вся група зникла з гори. Аватар живе в всюдисущому дусі. Для нього не існує понять зворотних квадрату відстані. Отже, лише одна причина може спонукати Бабаджі зберігати зі століття в століття фізичну форму – це бажання показати людям конкретний приклад людських здібностей.
Не удостоїлась би людина побачити хоч мигцем божество у плоті, вона залишилася б пригніченою тяжкою помилкою Майї, ніби вона не в змозі перемогти свою тлінність. Ісус від самого початку знав послідовність свого життя. Він проходив через усі події не заради себе і не внаслідок кармічного примусу, але виключно заради духовного піднесення мислячих людських істот. Чотири євангелісти – Матвій, Марк, Лука та Іван – записали невимовну драму на благо майбутніх поколінь. Для Бабаджі також не існувало відносності минулого, сьогодення та майбутнього. Від самого початку йому відомі були усі етапи його життя. Пристосовуючись до обмеженого розуміння людей, він розіграв багато актів свого божественного життя в присутності одного або більше свідків. Так, один учень Лахірі Махасая був присутній, коли Бабаджі вирішив, що для нього настав час заявити про можливість тілесного безсмертя. Він висловив цю перспективу Раму Гопалу Мазум... Музумдару, щоб це могло врешті-решт стати відомим і надихнути інші серця. Великі говорять свої слова і беруть участь в удаваному природному перебігу подій, виключно на благо людині, як і сказав Христос. Отче, я й знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, що тут стоїть, щоб повірили, що ти послав мене. Під час моїх відвідин Рама Гопала, несплячого святого, в Ранбаджпурі, виноска, він розповів чудову історію про свою першу зустріч із Бабаджі. Іноді я залишав свою відокремлену печеру, щоб посидіти біля ніг Лахірі Махасая, який жив у Бенаресі. Одного разу опівночі, коли я медитував з ним і групою його учнів, учитель звернувся до мене з несподіваним проханням. Рамгопал, швидше вирушай до місця обмивання Десасеметхальського гхату. Я скоро дістався до цього затишного містечка. Була ясна місячна ніч, мерехтіли зірки. Просидівши деякий час у терплячому мовчанні, я звернув увагу на величезну кам'яну плиту, що лежала біля моїх ніг. Вона мало-помалу підіймалася, відкриваючи підземну печеру. Камінь якимось незрозумілим чином залишався в рівновазі, а з печери високо в повітря піднеслася витончено одягнена молода і винятково приваблива жінка.
Оточена м'яким сяйвом, вона повільно опустилася переді мною, залишаючись нерухомою, занурена у внутрішній стан екстазу. Нарешті вона поворухнулася і м'яко сказала: «Я Матаджі», виноска, сестра Бабаджі. Я попросила його, а також Лахірі Махасая, прийти цієї ночі сюди, щоб обговорити питання великої важливості. Неясне світло швидко промайнуло над Гангом. Дивне світіння відбилося в темних водах. Воно наближалося дедалі ближче й ближче, доти, доки зі сліпучим спалахом не опинився поруч із Матаджі і миттєво згустилося в людську фігуру Лахірі Махасая. Він скромно схилився біля ніг святої жінки. Не встиг я оговтатися від подиву, як був знову вражений, побачивши кружляючу масу таємничого світла, що рухається по небу. Швидко спустившись, вир полум'я наблизився до нашої групи і матеріалізувався в тіло чарівного юнака, який, як я відразу зрозумів, і був Бабаджі. Він мав вигляд, як Лахірі Махасая. Відрізнялися ж вони в основному тим, що Бабаджі здавався набагато молодшим, у нього було довге волосся і не було вусів. Лахірі Махасая, Матаджі і я схилили коліна біля святих стоп гуру. Коли я торкнувся його божественної плоті, неземне відчуття блаженного захвату затріпотіло у всіх фібрах мого тіла. «Благословенна сестро», – сказав Бабаджі, – «я маю намір скинути свою форму і зануритися в потік нескінченного». «Я вже вловила твій намір, улюблений учителю, і хотіла обговорити його з тобою цієї ночі. Навіщо тобі залишати тіло?» Чудова жінка допитливо подивилася на нього. «Яка різниця, одягну я зриму чи незриму хвилю на океан мого духу?» «Безсмертний гуру», – з надзвичайною дотепністю відповіла Матаджі. «Якщо в цьому немає жодної різниці, тоді не залишай ніколи, будь ласка, свого тіла». Виноска. «Хай буде так, як ти сказала», – урочисто промовив Бабаджі. «Я ніколи не залишу своє фізичне тіло. Його завжди зможуть побачити хоча б деякі люди на цій землі.
Господь висловив своє бажання твоїми вустами. Оскільки я з благоговійним трепетом слухав бесіду між цими піднесеними істотами, великий гуру милостиво звернувся до мене. «Не бійся, Рам Гопал», – сказав він, – «ти благословенний бути свідком цієї безсмертної обіцянки». Коли ясний мелодійний голос Бабаджі відлунав, його тіло і тіло Лахірі Махасая повільно піднеслися і рушили назад через Ганг. Ореол сліпучого світла, що обрамляв їхні тіла, зникли в нічному небі. Матаджі попливла до печери й опустилася в неї. Кам'яна плита сама собою, як на незримих важелях, закрилася. Безмірно натхнений, я попрямував до будинку Лахірі Махасая. Коли на світанку я схилився перед ним, гуру, розуміючи, посміхнувся. «Я щасливий за тебе, Рам Гопал», – сказав він. «Бажання зустрітися з Бабаджі і Матаджі, яке ти часто мені висловлював, нарешті знайшло своє здійсне здійснення». Мої однокласники повідомили, що Лахірі Махасая не рухався зі свого місця з учорашнього вечора. Він провів чудову бесіду про безсмертя після того, як ти пішов до Десасамедханського гхату, сказав один чоловік. Я вперше цілком усвідомив істинність віршів священних писань, які стверджують, що людина, яка пізнала себе, може з'являтися в різних місцях у двох або більше тілах в один і той самий час. Пізніше Лахірі Махасая пояснив мені багато метафізичних моментів, що стосуються прихованого Божого плану для цієї землі, завершив Рам Гопал. Бабаджі був обраний Богом, щоб залишатися у своєму тілі протягом цього окремого світового циклу. Пройдуть століття, а безсмертний учитель, виноска, споглядаючи драму століть, все ще перебуватиме на цій вічній арені. Виноски глави тридцять три. Шанкара був учнем Говінди Джатті і отримав посвяту в крія-йогу від Бабаджі в Бенаресі. Детально розповідаючи цю історію зачарованим Лахірі Махасая і Свамі Кебалананді, Бабаджі навіть навів безліч чарівних деталей спілкування з великим моністом.
Бабаджі, поважний батько, це поширене ім'я. Так в Індії звертаються до багатьох відомих вчителів. В індійських книгах, нових і старих, час від часу знаходять згадку про того чи іншого Бабаджі. Але жоден із них не є Бабаджі, гуру Лахірі Махасая. Існування Махаватара було відкрито світові вперше в тисяча дев'ятсот сорок шостому році у книзі «Автобіографія йога». Послух пов'язаний із жестом. Коли посвячений учитель сказав «стрибай», людина послухалася. Якби вона засумнівалася, то відкинула б власне твердження, що вважає своє життя без керівництва Бабаджі марним. Якби вона вагалася, то виявила б, що їй бракує повної істини у гуру. Тому це випробування, хоч і було радикальним і незвичним, є найкращим за даних обставин. Матаджі, свята мати. Вона теж прожила багато століть і настільки ж розвинена духовно, як і її брат. Вона перебуває в екстазі в прихованій підземній печері, розташованій поблизу Десасамедхатського гхата в Бенаресі. Випадок цей нагадує Фалеський. Великий грецький філософ навчав, що немає ніякої різниці між життям і смертю. Тоді чому ж ти не вмираєш? Запитав один критик. Тому що в цьому немає ніякої різниці, відповів Фалес. Хто дотримується слова мого, тобто перебуває безперервно у свідомості Христа, той не побачить смерті навіки. Від Іоанна. У цих словах Христос не має на увазі безсмертність життя у фізичному тілі, одноманітне, як у в'язниці, існування, на яке навряд чи приречуть грішника, а святого і поготів. Осяяна людина, про яку говорить Христос, це та, що пробудилася від смертного трансу невідання вічного життя. Найсуттєвіша природа людини – це безтілесний всюдисущий дух. Примусове або кармічне втілення є результатом авідії – невідання. Смерть, як і народження, є продукт майї, космічної ілюзії. Обидва стани належать лише світу відносності.
Бабаджі не обмежений фізичним тілом або цією планетою, але за бажанням Бога він виконує особливу місію на землі. Великі вчителі, як от Свамі Пранабананда, що повертаються на землю в нових втіленнях, роблять це з причин, які найкраще відомі їм самим. Їхні інкарнації на цій планеті – це не питання жорстких обмежень карми. Такі свідомі повернення називаються в'юттхана, або повернення до земного життя після того, як Майя припинила засліплення. Який би не був спосіб його відходу, звичайний або феноменальний, учитель, який повністю усвідомив Бога, може воскресити своє тіло і з'явитися в ньому перед очима жителів землі. Матеріалізуючись, атоми фізичного тіла навряд чи можуть зловживати силами того, хто об'єднаний із самим Богом, чиї сонячні системи заперечують будь-які розрахунки. Я віддаю, віддаю життя моє, щоб знову прийняти його, проголосив Христос. Ніхто не забере його в мене, але я сам віддаю його. Маю владу віддати його, і владу маю знову прийняти його. Від Іоанна.